Ні, я не з майбутнього, я просто обираю компанію Biopell.
Юлія Юріївна, дуже дякую за те, що ви прийшли, що ви здали всі обстеження, які ми вам рекомендували. Враховуючи ваш запит, що ви хочете виглядати дуже молодо, що ми поставимо цю пелету з Д Г А. Д Г А – це найкраща, одна з найкращих пелет і навіть, можу вам сказати, моя улюблена пелета.
Життя з біоідентичними пелетами набагато яскравіше. Це значно відчувається. Енергійність, висока сексуальність, позитивний настрій. Мозок просто працює на всі тисячу відсотків. Ну що, йдемо ставити?
Давайте. Ви задоволені?
Я просто щаслива. Вони кажуть, я з майбутнього, а я просто обираю Biopell.